Мене <clears throat> багато раз запитували, як розпалювати цю піч. Тому я вирішив показати. Це упаковка, в якій вона до вас приїжджає. Її можна використовувати для першої спроби. Цей дровник я виймаю. Накладаю сюди бумагу. Картон, бумагу, що хочете. Все. Вот так. Все. Можна відкрити поддувало трошки. Отак, спустити його. Підпалюємо. Підпалюємо. Воно починає розгоратися. Після цього можна вже одягати цей дровник. Бачите, вже є полум'я. Накидаємо сюди щепу. Все. Я зверху обично накидаю, воно краще. Мале, невеличку щепку, щоб воно розігрілося. Ну, а потім можна вже такі щось посерйозніше. Таке, таке. Оце ідеальний, я рахую. Це ідеальний переріз дрів для цієї печі. Все, бачите, полум'я вже підіймається, температура вже можна годувати. Щепу, яку я накидав, вже, вже горить. Тепер вже можна потрохи надавати дрів. Воно, <clears throat> якщо дрова сухі, вона майже не димить. Все. Процес пішов. Зараз я вам навіть покажу, як це відбувається. Ось. Це изнутрі, а це зверху, де буде стояти котелок. Тобто буквально якихось три хвилини і у вас вже є готовий вогонь для приготування улюблених страв.